Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду закривати виноград на зиму в солодкому сиропі. Для цього мені знадобиться виноград столових сортів. Баночки виноградом щільно не набиваємо, потрібно, щоб виноград в сиропі плавав. Ось такий чудовий виноград. Зараз будемо заливати його окропом. Залили наш виноград, потім прикриваємо все кришечками і залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. І так, п'ятнадцять хвилин пройшло, будемо зливати цю водичку. Можете цю воду зовсім виливати або ж виливати її в каструльку, щоб знову закип'ятити. Далі до винограду додаємо цукор. На півлітрову баночку нам потрібно п'ятдесят грамів цукру, на літрову баночку сто грамів і так далі. Вибираєте баночки ті, які вам потрібні. Далі додаємо лимонну кислоту. Нам потрібно менше, ніж пів чайної ложки. Далі заливаємо окропом і будемо закривати вже ключем баночки. Ось такий гарний виноград в нас виходить. Цілесенький, все гарненько і смачно. Дякую за перегляд. До побачення!